Не вимикай, додивись до кінця, бо від цих слів ти спасешся і будеш мати життя вічне. Як Ісус відноситься до гріха? Я зачитаю вам від Марка, 9 глава, з 43 стиха. «І коли рука твоя спокушає тебе, відітни її, краще тобі війти до життя одноруким, ніж з обами руками війти до гієни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти до життя одноногим, ніж з обами ногами бути вкиненому до гієни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. І коли твоє око тебе спокушає, вибери його. Краще тобі однооким війти в Царство Боже, ніж з обома очима бути вкиненому до гієни огненої, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь». Так Ісус відноситься до гріха. Так жорстко Він тут пише, що якщо твоя рука спокушає тебе, відріж її. Краще тобі війти в вічне життя з одною рукою, ніж з обами руками попасти в пекло. Тут Господь каже, що пекло — це називається ад, і ще гієна називається, де вогонь не угашає, де черв'як не вмирає, де страждання, де людина буде від'єднана від Бога і буде там страдати. Господь не хоче, щоб людина страдала в пеклі. Це не є Божий план, щоб туди людина попала. Тому Господь тут говорить чітко. Краще даже руку відрубати, око витягнути, ногу відрізати і попасти на небеса, чим попасти з двома очима, і з двома руками, і з двома ногами в гієну огняну, в пекло. Для Бога важливо, щоб ти спасся. Він тебе любить. Він не хоче, щоб ти загинув. Він любить тебе. І що Ісус зробив для нас, щоб ми туди не попали? І так ми бачимо, що краще це тіло, яке спокушає тебе, убити, або частину тіла вбити, щоб частина твого тіла не могла грішити. Це так жорстко Господь говорить іще до свого розп'яття. Ну, а що Ісус уже зробив на розп'ятті? Це дуже важливо нам знати. Бо Ісус був розп'ятий руками і ногами, і був прибитий руками і ногами до хреста. І В Галатам написано: а ті, що Христові, Ісусові, розіп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Ісус Христос помер за наші гріхи. Писання говорить, що кара Божа за гріхи то є смерть. І людина за свої гріхи повинна понести смерть. Вона повинна бути наказана за свої поступки, бо Бог є святий, і Бог нічого не має спільного з гріхом. І грішна людина, сам гріх не може бути на небесах. Туди написано, не попаде нічого нечисте. Тобі треба попасти на небо чистим. І для цього Ісус помер на хресті. Він поніс на собі наші гріхи. І хочу сказати добру новину. Ті руки, які крали, ті руки, які робили непотрібне, робили якісь гріхи, або били людей, або щось знущалися цими руками, щось робили нехороше, прелюбодіяння робили. Ваші руки робили якісь гріхи, і їх дійсно треба відрубати. Але Ісус Христос розіп'яв ваші руки до хреста. Написано, що ми розіп'ялися з Ісусом Христом зі своїми похотями і страстями. Твої руки були розп'яті разом з Ісусом на хресті. Рука, яка робила гріх, вона розіп'ялась. Друга рука, яка робила гріх, розіп'ялась. Тепер твої грішні руки, які робили гріх, вони розіп'ялися на хресті. Твої ноги, які робили не ті неправильні поступки, цими ногами, можливо, ти ходив на якісь гулянки і робив, совершав гріхи, то твої ноги стали розіп'ятими разом з Ісусом. Ісусу розіп'яли ноги, Його ноги прибили до хреста, Його руки прибили до хреста. Це означає, що твої ноги теж прибили до хреста, і твої руки теж прибили до хреста. І твої очі, вони зв'язані з розумом, з мисленням твоїм. І спокуса приходить в розум. В Писанні написано, що ми спокушаємося самі в своєму розумі. Ми закладаємо спокусу, або дьявол закладає туди спокусу. І вона согрішає собственною похотю. І зачинається гріх. То зачинається в нашому розумі. І воно йде на наші очі. І Ісусу Христу поклали на голову вінець, який пробив йому голову.
І пішла відти кров. За тебе було відкуплення. За твій розум було відкуплення. Ісус розіп'яв ці гріхи на собі. І Бог тобі дає чистий розум. Бог тобі дає чисті руки, чисті ноги. І тепер Господь каже: не гріши, роби тепер добрі діла, прийми це Євангеліє, прийми те, що сталося на хресті. І я прочитаю вам із Біблії, Галатам, 5 глава. А ті, що Христові, Ісусові, розіп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Це означає, що ти буквально був з Ісусом на хресті і був буквально розіп'ятий з Ним. І та гріховна людина, яка робила нехороші речі, вона стала розп'ятою на хресті з Ісусом. І Господь каже: покайся, примирися, прийми нову людину. Бог тебе відродить. І ти будеш створений Богом тепер на добрі діла, які Бог предназначив тобі виконувати. Ти будеш творити добрі діла. Якщо ти крав, ти вже не будеш красти, бо те, що крало, воно розп'ято на хресті. Якщо ти блудив, то ти вже не будеш блудити, бо те, що блудило, воно розп'ято на хресті. Якщо твоя рука спокушала тебе, вона розп'ята на хресті. Якщо твоя нога спокушала тебе, вона розп'ята на хресті. Якщо твої очі спокушали тебе, то ці спокуси розп'яті на хресті. Ти вільний, прийми свободу, примирись з Богом, прийми себе новою людиною, покайся в гріхах своїх і твори добрі діла. Помолись зі мною, скажи від чистого серця: дорогий Батько Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа і прошу Тебе, прости всі мої гріхи. Ти знаєш мої вчинки, мої гріховні вчинки Ти знаєш. Прости мені всі гріхи, очисть мене від всякої неправди. І я прошу Тебе, дорогий Ісус Христос, війди в моє серце, будь моїм Господом і Спасителем. Я дякую Тобі, Ісус, що Ти розіп'яв мою гріховну природу, мої страсті і похоті Ти розіп'яв на хресті. Я приймаю свободу. Я вільна людина.
І буду творити добрі діла, які Ти предназначив мені виконувати. Я дякую Тобі, що мені тепер не треба вмирати за свої гріхи, бо Ти помер за мене на хресті, щоб я мав життя вічне. Слава Тобі, Господь! І дякую Тобі, що я не попаду в пекло, бо Ти за мене пострадав, що я наслідую життя вічне. В ім'я Ісуса. Амінь. Я вітаю вас, дорогі, тепер ви браття, тепер ви сестри. Ви прийняли Ісуса. І треба цю Євангелію прийняти в своє серце. Ісус каже: покайтеся і віруйте в Євангелію. Євангелія – це добра новина в тому, що Ісус тебе викупив і дав тобі життя вічне. Слава Йому!